Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене сьогодні вранці 22 січня. Я сьогодні знову вас запрошую на ранкову каву. Але в мене сьогодні кава не просто кава, а кава з шоколадом. Я люблю такий напій. Я вам уже розказувала, як я його готую. Шоколад 80%. Я завжди беру цей шоколад. Це Рошен. І дуже смачно. Я його ложу в турку, от сюди от засипаю. Потім каву, ложечку кави. Ну і це все на вогні стоїть. Прекрасна річ. Бодрящий такий напій. Тож я з кавою сьогодні по саду похожу і розповім вам, можливо, якусь іще одну історію із свого життя. Отак от виглядає мій садочок сьогодні. Зеленіє. У нас сьогодні іще продовжується весна. Чуєте, як співають птахи? Я не знаю, наскільки чутливий телефон у мене і мікрофон. Ну вони сьогодні отак от між собою переспівуються, майже як весною. І ось перед вами наша красуня Ліра. Я вважаю 22 січня днем народження нашої красуні. Чому так сталося? Так сталося тому, що 22 січня, 5 років назад, я її підібрала на вулиці, голодну і нещасну, худу. Був сильний мороз. Важко згадувати це. Я була не готова до того, щоб тримати вівчарку. По правді вам скажу, зовсім не готова. У нас, по-перше, ніколи собак не було. Я була ще малою, у нас тільки котики були вдома, а собак ніколи не було і потім не було ніколи. Ну, в 13-му році прийшов Сільвер. Тихенько собі поселився, <laughs> там, от, де кури живуть. І я пізно приходила з роботи, а осінню завжди було темно. Зовсім-зовсім уже 4:30 вже темно на дворі у листопаді. І потім в суботу, коли я на роботу не йшла, я обнаружила цю красоту у нас вдома. Боже, я була Шокована і взагалі я не знала, що робити. А він такий волохатий, замазаний, грязнющий. Ой, кошмар. Ну, в общем, я чоловіку кажу: ти знаєш, отам і отам у нас собака. Ну, що ж робить? Ну, що робить? Взяли, покупали, купили ошейника, зробили щеплення, завели паспорт, як положено нашому Сільверу. Ну і таким чином у нас був Сільвер. Маленька собачка, як один із сусідів <laughs> говорив на нього, маленький собачка. От. Ну, вже якось згодилися з цим, уже зжилися, привикли, принаймні вже ми познайомилися. І тут от така подія з Лірою. Ну, чесно вам скажу, я тоді не змогла, просто-просто не змогла. Я її бачила раніше на вулиці, але я бачила на ній ошейник. Я вважала все-таки, що це чиясь собака, і що мені її не потрібно брати, що хтось її забере, можливо, вона, як буває собаки, вони побіжать собі десь, погулять захочуть, щось таке. Ну, в общем, своєвольничать. І я вирішила, що це не просто викинута собака, що це чиясь собака. Потім, коли я її побачила вже не у себе на вулиці, отут, а побачила в Макарові на зупинці, коли вона, бідняга, стояла напівжива у мороз, тоді було щось в районі 15-18 градусів. І вона зараз навіть іншого вигляду, в неї навіть морда зараз друга. А то вона була, от як є стан кахексії в медицині, є таке поняття. Це коли людина втрачає дуже сильну вагу, вона зневоднена, вона немає підшкірно-жирової клітковини в неї, вона змучена дуже сильно. Значить, таким чином, це така собака. Боже, Боже, я думаю, що ж його робити? Я вже на маршрутку не пішла і вирішила собі так, зараз маршрутка від'їде, а я їй скажу рядом. І якщо вона зі мною піде рядом, то ми підемо пішки до нас додому. Ну, ми тут живемо недалеко, скажімо, якщо взяти від того місця, де маршрутка, то це десь буде 3,5 кілометри. Ну, для мене це не віддаль пройти таку 3,5 кілометри. І от я вирішила, що я вже буду по цьому морозі йти пішком, якщо вона ще згодиться зі мною йти. Бо це ж чужа совершенно собака, я не знаю, ну, але дивитися не можу. Я знаю, що я не засну вдома, я не зможу просто жити далі <laughs> нормально. І от маршрутка від'їхала, а вона там щось крутиться. Там ще був такий магазинчик невеличкий, брусилівські ковбаси. І от вона там щось ходить. Я так підійшла недалеко до неї і кажу: "Рядом". І вона подивилась на мене. Потім почала йти, але вона йшла не рівно рядом зі мною, а кругами оббігала. Ну, до речі, я вам хочу сказати, тоді вона була іще не собакою дорослою, а собачам. Ну, от таке от підліток собачка. Знаєте, я не знаю, як це сказати, але їй року ще, мабуть, не було. От, або десь в районі року їй було, тому що вона гризла все чисто, вона стільки нам всього перегризла, <laughs> ця собака, що це треба знати і бачити. Ну і от таким образом ми пішли. Поки ми йшли по набережній через міст, було все нормально, там широко, проїжджа частина далеко. А от біля хлібзавода, який вже, до речі, зараз не хлібзавод, уже зруйнували його орки. От, треба було перейти на другий бік, на другу сторону. Я думаю, як же я з нею перейду на другу сторону по проїжджій частині? У мене ж немає поводка, і в мене серце забилося, я запереживала. Але думаю, що буду давати їй команди такі, буду казати їй рядом. Ну і от я йду, приходжу вже так і рядом, рядом, рядом їй кажу. Ви знаєте, вона рядом зі мною пішла, ну, не зовсім рядом, так, щоб уже красиво-красиво рядом, а отак от бігала кругом мене і перейшли ми дорогу. Я вже зраділа, що далі нам дорогу не треба переходити. І я пішла шляхом таким, що, скажімо, влітку ходять тим шляхом. Це не біля дороги, не по тротуарі, а там між городами, отак от, біля річки, між верболозами, от такі місця, вони гарні, там співають солов'ї так весною гарно. От. Але подалі від дороги. Думаю, щоб вже ж все-таки машини були далі, бо у нас стільки машин тут страшне. Лєра, що там таке? Не трогай котика. Ну, йдемо. І от ми заходили на поле, а тут друга ситуація. А там ці бездомні собаки. Я в ужасі. Думаю, боже, що щас буде.
Ну і боюся ж іду, що ж його робить, собаки. Десь ще бачу далеко. Я тоді дійшла до газорозподільчої станції і зателефонувала чоловіку. Він був на роботі в той час. Я кажу: будь ласка, відпросися, я тут додому йду не одна. Завези нас, будь ласка. От. А він: а з ким ти йдеш? <laughs> Я говорю: ой, ну потім побачиш, і це довго розказувати. Ну він же ж їде, приїжджає, тут зустрічає мене, я вже на дорогу вийшла <clears throat> за цією красунею. <clears throat> Ну, він, звичайно, посміхнувся, каже: ну, ти в своєму репертуарі, каже, ти ж, мабуть, по-другому не могла. Ну, і ми її привезли додому. І я думаю: господи, що ж тобі дать їсти? А в мене був борщ. І я насипала їй борщику теплого. І ця красуня борщик не стала їсти. Оце вам таке. Борщик вона не любить і зараз. Потім я їй вже почала там вишукувати, що вже в мене було, і яєчко, і молоко, і набовтала їй такого. Ну, а потім звернулася у ветлікарню і проконсультувалася. Отже, виходить так, що я Ліру цю перший раз побачила на вулиці ще перед Новим роком. Я вирішила, що це чиясь собача, яке неслухняне, втекло там і гуляє саме по собі, але воно має дому. Ну, а потім, <clears throat> коли я її побачила вже майже через місяць, це вже було 22 січня в іншому населеному пункті, таку вже худу на морозі, а морози тоді були сильні. Це був 18-й рік. Ну, я її в 17-му ще побачила в грудні, що вона от на вулиці ходила. А потім уже в 18-му році я її оце, ну, виходить, Новий рік пройшов, Різдво там, ці свята, 22 числа, 22 січня я її зустріла знов. Таку вже страшну, таку худу, таку нещасну. От. Я зрозуміла точно, що її викинули. Не знаю за що. <laughs> Собака прекрасна, собака чудова, розумна, слух'яна. <clears throat> Ну, от ми проконсультувалися по поводу харчування та і по поводу іншого ветеринарів. Ну, і я знову ж таки зробила їй щеплення, антигельмінтну профілактику зробила, значить, потім, що ми ще тобі тоді зробили? Ну, годувати почали. Почали правильно годувати.
Купували м'яско, варили кашку. Ну, так ми її зараз годуємо. Хоча вона любить у нас полакомитися солодким. Наприклад, любить вона, ну, цукерки, шоколад, мед. Сир давали їй по столовій ложці кожного дня. <laughs> Так от. Ну, в общем, все добре у нас, да? Ну, і ось у нас таке сталося в минулому році, що ми теж всі разом, і Ліра з нами, мусили звідси виїхати. Але вернулися додому і живемо щасливо. Дав би Бог, щоб цих орків відправили додому, щоб вони пішли до своїх осель, до своїх сімей і там теж жили по-людськи. Може, вони побачать у нас, як жить по-людськи, де й собі так будуть. Ну, це в мене таке бажання. Ну, а ось наші котики на прогулянці. <clears throat> Вони сидять отам вверху. <clears throat> Ліра з ними бавиться. Вона хоче командувати котами. Ну, а коти, вони ж своєнравні дуже, то не завжди це командування і виходить. Ну, от сидять на шпаківнях. Один і другий. Благо, що шпаків ще немає. Я не знаю, чи вам видно, мабуть, що вам не буде видно. От. От такий у нас сьогодні ранок. У нас сьогодні ранок теплий. Термометр показує 5 градусів пів восьмого ранку. От, 5 градусів тепла. І ви знаєте, приємно досить. Такий вологий, теплий ранок, я б сказала. От, ну, от така у нас історія сьогоднішня. А декілька років назад це був жах. Холодіна була і дуже сильні морози тоді стояли. <clears throat> Ну, як сильні? Ну, 15 мінус 15 – це ж прилічний мороз. А для тварини, яка ще не погодована, яка не має де спати, то це взагалі був жах. Ну, от показує нам градусник. А, між прочим, 4 градуси, навіть не 5. Може, це поменшало, а може, це я так побачила вранці. Ну, 4 з хвостиком, 5 немає ще. Така в нас історія сьогодні про нашу вівчарку Ліру. Тож, дорогі друзі, <clears throat> я вам всім дякую за увагу. Дякую за те, що ви до мене заходите в гості. І Хочу вам побажати мирного дня. Нехай цей день пройде якнайкраще для кожного з вас. Здоров'я вам усім, спокою в ваших родинах. Ну і всім якнайшвидшої перемоги. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.